Добрий день, любі діти! Рада вас бачити! Дітки, нагадайте мені, в якої країні ми живемо? Так, вірно, в Україні. В Україні є багато чудових і гарних міст. А як називається наше місто? Вірно, Одеса. Кожна людина з любов'ю ставиться до своєї маленької батьківщини, де вона народилася, де зробила свій перший крок у житті, де вперше почула рідну мову та мамину колискову пісню. У світі дуже багато великих і малих міст, а ми поговоримо про найулюбленіше місто, яке розташовано на березі Чорного моря – Одесу. Пропоную вам подорож по нашому місту. Готові? Ну що ж, почнемо. Перша наша зупинка – Думська площа, на якій знаходиться будівля міської ради. Ми з вами знаємо, що у нашій країні є прапор, герб, але у кожного міста є свій герб, прапор. На гербі Одеси є якір, символ портового міста. Прапор – прямокутне полотно, що розділене на три рівні частини – червону, білу і золотисто-жовту. Наступна зупинка – це морський вокзал. Наша візитна картка міста, який зустрічає гостей нашого міста. Рушимо далі. Одеський театр опери та балету – це одна з найзнаменитіших місць не лише в Одесі, а за межами країни. В нашому місті є багато театрів, як для дітей, так і для дорослих. Це Академічний театр музичної комедії, Одеський український театр, театр ляльок та інші. Вирушаємо далі. Потьомкінські сходи є однією з найбільш пізнавальних пам'яток Одеси. Вони з'явилися всередині дев'ятнадцятого століття. Сходи нараховують сто дев'яносто дві сходинки і входять до найкрасивіших міст усієї Європи. Вздовж сходів по обидві боки розташовані два прекрасних парка – Грецький та Стамбульський.
Коли здолаються сходинки, перед вами постане пам'ятник герцогу Дюку де Рішельє, який став першим градоначальником Одеси. Добре відома на увесь світ вулиця Дерибасовська, саме серце Одеси. На головній вулиці міста відсутні машини, є багато кафе, крамниць, там знаходиться горсад. Це найексклюзивніша пам'ятка Одеси. Це Воронцовський маяк, який розташован на території морського порту. Дітки, ось і закінчилася наша маленька подорож по нашому місту. Одеса морем зустрічає, в долоні ми годуєм чайок. Тут сходи довгі вниз ідуть, на набережну нас ведуть. До побачення, малята!